Место Санкт-Петербург, метраж п'ять чотири, кімнати два, висота стель два вісім, дизайн Соловйова, Ачхетіані, фото Маргарита Нізамова. Коротенько, у квартирі проживає сімейна пара середніх років, сучасні і відбулися, люблять тварин, мають досить широке коло інтересів, історія, політика, література, автомобілі, дизайн. Вони хотіли отримати легкий сучасний інтер'єр, світлий, але з акцентами. Дизайнери Олеся Соловйова та Олександра Чхетіані реалізували їх основні побажання, облаштували ізольовану спальню з великим ліжком і системами зберігання, об'єднали кухню, їдальню і вітальню, зробили роздільний санвузол і спроектували гардеробну на теплій лоджії. На вибір антивандальної обробки вплинули домашні тварини замовників собака і кіт. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I T, Banner чотири п'ять А один один п'ять дев'ять, А два сім один, чотири нуль три вісім вісім шість, Е шість два вісім, Ф один один три три А. Подробиці. Для того, щоб відокремити вітальню від передпокою, але при цьому не дробити квартиру на темні закутки, ми запропонували демонтувати наявну перегородку і вибудувати нову. Частково її зробили з блоків, частково з міцного тонованого скла. Двері прибрали, залишили вільний отвір. За рахунок цього прийому візуально отримали різні функціональні зони. При цьому скло не перекриває огляд і розширює простір, пропускає денне світло в передпокій, розповідають дизайнери. За рейковою перегородкою з натурального бука в кухні сховали окремо стоїть холодильник. Елегантна стійка в зоні кухні не з'їдає простір, при цьому додає функціональні поверхні, на яких зручно розмістити декор. Лінійну кухню зробили під стелю. У верхніх шафах зберігаються рідко використовувані речі, гарнітур зробили на замовлення у відомого білоруського виробника. Замовники спочатку не хотіли вбудований холодильник, мікрохвильовою піччю вони не користуються, готують небагато, тому обійшлися без кухонних колон і все вдало розмістили в одну лінію. Під варильною панеллю знаходиться духова шафа, над панеллю вбудована в шафу потужна витяжка. Праворуч від духової шафи розмістили викочування шафа з бутилочницею, зліва від нього посудомийна машина на сорок п'ять сантиметрів. Далі викочування шафа з системами для зберігання каструль, сковорідок, кришок. Під мийкою сховали фільтри для води, висувне відро для сміття на дверцятах. Система зберігання побутової хімії. Зліва від мийки знаходиться ще одна шафа для вилок, ложок, ножів, середній ряд шаф-сушка і полки для бакалії. Всі житлові приміщення обклеєні німецькими склошпалерами під фарбування. Фарбу використовували матову миється, підлогові плінтуси з дюрополімера під фарбування. Так як в будинку є тварини, дизайнери запропонували зробити підлогу з кварцвінілу бельгійського виробника, міцного, екологічного і естетичного матеріалу з малюнком, що імітує дерев'яну поверхню.
Замовник дуже хотів темну підлогу і наполіг на своєму, але потрібно пам'ятати, що темна підлога складніше в догляді. Щоб не дробити невеликий простір, підлоги в передпокої, в ванні і санвузлі зробили того ж відтінку, що і вініл, але з італійського керамограніта. Двері вибрали з натурального шпону, з гладкими компланарними лиштвами. Вони виглядають більш естетично і сучасно, ніж класичні лиштви. Кухню зробили в колір стін, щоб вона не перетягувала на себе увагу. В якості декоративного акценту виступає кухонний фартух графічний. З контрастною затіркою вітальню прикрашає декоративне панно на стіні за диваном з природним великим принтом ніжних відтінків. Воно стало акцентом в цій зоні, при цьому не з'їдає обсяг, не шумить візуально. Фішка спальні – складаний двері, яка дозволила розмістити багато систем зберігання. Біля ліжка розташована система шаф. Збоку вузька шафа для книг і платтяні шафи з узголів'ям. Для дрібних предметів шафи зробили білі, щоб своєю масою вони не перевантажували простір. У спальню замовники придбали розкішне дзеркало, торшер, столик і крісло німецького виробництва. Декор підбирали, міксуючи бюджетні варіанти з більш дорогими. Особливо хочемо відзначити репродукції картин в спальні і біля обіднього столу, які ми замовили в майстерні музею сучасного мистецтва Ерарта. Вони доповнили інтер'єр яскравими фарбами і надали йому індивідуальності, кажуть дизайнери. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner дев'ять нуль один шість сім сім чотириста вісімнадцять чотири Ф сім. А два Ф чотири дев'ять два вісім сім сім три вісім. Ванна кімната і туалет роздільні. У ванні стоїть ванна Віллерої Боч. У неї цікавий вилив, розташований збоку, схожий на маленький водоспад. Над раковиною розмістили навісний дзеркальна шафа. У нього є функція верхньої і нижньої підсвічування. Можна робити освітлення приглушеним або більш яскравим. В якості обробки використовували іспанський керамограніт, він імітує малюнок і текстуру каменю, має кілька варіантів принта, що дозволяє зробити красиву розкладку. Камінь ректифікований, завдяки чому виходять делікатні шви. Стільниці на кухні і в туалеті зробили зі штучного акрилового каменю цоріан, він краще піддається реставрації. В туалеті встановили невелику раковину, гігієнічний душ для технічних потреб і підвісний унітаз з кришкою біде. Над інсталяцією на замовлення виготовили вбудована шафа з фарбованою з дуже великими дерев'яними ручками. В ньому розмістили предмети для клінінгу. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, склошпалери, вітрюлан, плитка на фартусі, еквіпе фарба, літледрене підлогове покриття, кварцвініл, модюлео, підлогові плінтуси, орацтецор, гарнітур.
Кухні поклик, побутова техніка, духовка, неф, плита, АЕК, витяжка, бест холодильник Ліебгер, змішувачі бланцо, мийка, бланцогостинає, оздоблення, склошпалери, вітрюлан, фарба, літлебрене, панно, йорк, підлогове покриття, кварцвініл, модюлео, підлогові плінтуси, орац, цор, текстиль і декор, Гоме, вази люкс, римська штора і гардини, студія Євгенії, маркер, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, веніс, порцеланоса, фарба, літлебрене, підлогове покриття, керамограніт, цераміче ді Сассуоло, меблі для ванної, віллерої боч, сантехніка, віллерої боч, змішувачі, аксор, дроге керамакт, техніка, міле прихожа, оздоблення, склошпалери, вітрюлан, фарба, літлебрене, підлогові плінтуси, орац, цор, підлогове покриття, керамограніт, цераміче ді Сассуоло, меблі, ікеа, декор, естерандерік, зара, номеспальня, оздоблення, склошпалери, вітрюлан, фарба, літлебрене, підлогове покриття, кварцвініл, модюлео, підлогові плінтуси, орац, цор, меблі, шафи, смебел, комод та іде. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.